Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про стихійні лиха, про надзвичайні ситуації у природі, які загрожують життю та надають збитки природі. Природні надзвичайні ситуації виникають унаслідок стихійних лих. Стихійні лиха – це надзвичайні природні явища, що діє з великою руйнівною силою, що надає значної шкоди. Стихійні лиха – це землетруси, вулкани, повінь, гроза, блискавка, що супроводжуються зливами і градом. Так ліниво і неохоче десь далеко грім гуркоче. Починається гроза, небо дуже посіріло, і в кімнаті потемніло, дощ потоком вже тече. Гремлять громи залізно, небо грізне блискавиця розсече. Як же називається, діти, це явище? Так, це явище називається гроза. Коли ми чуємо грозу, що на небі з'являється? З'являється блискавка. Грім ми чуємо, а блискавку бачимо. Це дуже небезпечне явище природи. А що ж небезпечніше, блискавка чи грім? Звісно, блискавка, бо вона може влучити в будинок або дерево. Правила поведінки під час грози. Не можна ховатися біля самотніх дерев. Не можна залишатись на відкритій місцевості під час грози. Не можна підходити до металевих споруд. В квартирі слід зачинити вікна, двері, вимкніть електроприлади. Цих правил треба дотримуватись, тому що гроза є дуже небезпечною. А які ж правила поведінки під час зливи? Не переходити вулицю, коли вода тече бурхливим потоком, бо вона може збити з ніг.
Після сильних тривалих дощів виникає повінь. Це стихійне лихо, це тимчасове затоплення суші. Повені знищують посіви, змивають родючий ґрунт. Рве дерева, вітер хуліган, бешкетує. Різний ураган. Це теж стихійне лихо, ураган. Рух повітря дуже величезне і володіє рутівною силою, погрожує здоров'ю та життю людей. Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Де тільки він гуляє, спокою там же немає. Буревій – це швидке переміщення повітря, руйнуючи все на своєму шляху. Це дуже небезпечне явище природи. Що ж робити під час буревію? Тримайтеся як можна подалі від дерев, ліній електропередачі. А в разі сильного вітру треба сховатися у найближчому будинку. Ми сьогодні з вами говорили про стихійні лиха. Давайте ще раз згадаємо. Стихійні лиха – це гроза, злива, ураган, буревій. Коли трапляються стихійні лиха, що це означає? А це означає, що природа хоче сказати, що її треба оберігати. А сьогодні ми з вами ще будемо скульпторами. Ми будемо ліпити картину пейзаж, яка називається «Стихійне лихо Буревій». Давайте розімнемо наші пальчики спочатку. Приготувались? Починаємо. Щоб пейзаж намалювати, треба ручки розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Приступимо до роботи. Нам для цього знадобиться стека, пластилін, серветки, картон круглої форми, в мене сірого кольору, дощечка.
Спочатку внизу пластиліном зеленого кольору робимо траву, потім вгорі пластиліном синього кольору хмаринку, потім дерева і нахиляємо їх, наче буревій, потім зелену крону, потім крапельки дощу або граду. Ось яка гарна картина вийшла у мене, а у вас? Ми сьогодні, діти, розмовляли про стихійні лиха та правила безпеки під час них. Запам'ятайте їх, будь ласка. Будь обачним, обережним, пам'ятай про це завжди. Пам'ятай про це, дитино. Бережися від біди.